Четверту сесію Світловодської міської ради оголошую відкритою. Дякую. По-перше, дякую депутатам за те, що відгукнулися на наші заклики. Це сесія у нас зібрається позачергова з одного єдиного важливого питання. Це розблокування фінансових питань, зобов'язань, які є у нас перед громадою, яка у нас доходить у нашу громаду. Це реорганізація, початок реорганізації. Тому я вам дякую. Перше, зараз хотів би озвучити заяву перед початком нашої сесії. Повідомляємо про утворення депутатської фракції політичної партії «Європейська солідарність» у Світловодській міській раді в складі п'яти депутатів Світловодської міської ради восьмого скликання. Похила Володимир Олексійович, Шумейко Роман Леонідович, Дмитренко Марія Івановна, Новак Юрій Петрович і Русавська Анна Андріївна. Додаток протокол зборів партії «Європейська солідарність» від третього грудня дві тисячі двадцятого року є. Він тут є, він долучений, тому я вітаю створення у нас в Світловодській міській раді і ще одної фракції «Європейська солідарність». І є ще одна заява. Прошу її оголосити голову територіальної виборчої комісії Гайдука Сергія Григоровича. Будь ласка.
Проходьте. Реєструйтесь, будь ласка.
Так, доброго дня, шановний міський голово Андрію Івановичу і депутати Світловодської міської ради. В зв'язку з тим, що відбулися зміни, то я хочу оголосити згідно із постановою номер п'ятдесят про те, що замість Орлової Юлії Василівни, яка склала свої депутатські повноваження, мандат отримує Митник Олеся Анатоліївна від, відповідно від партії «Сила і честь». З чим я її і вітаю.
Я хочу, по-перше, вітаю, Олеся Анатоліївна. Ви вже є представником депутатського корпусу від партії «Сила».
До апарату Ради Світловодської міської ради надійшла заява від депутата Жмуріної про її відсутність на сьогоднішній сесії.
Дякую. Ну, я зараз бачу, у нас підходять у нас депутатський корпус, представники. А на, станом на зараз у нас двадцять п'ять е, е, депутатів. Є пропозиція підрахунок голосів при голосуванні доручити лічильній комісії в такому складі. Засименко Олександр Юрійович, Івасюк Мирослав Ярославович і Коломієць Олександр Дмитрович. Є заперечення? Це лічильна комісія. Є заперечення? Визначіть, будь ласка, хто на якому ряду буде підраховувати кількість і хто буде озвучувати загальну кількість проголосувавших. Визначайтесь, хто буде у вас головою комісії. А? Ще раз. Якщо визначились, тоді давайте проголосуємо за склад лічильної комісії пультами. Хто за? Щось взагалі не нравиться. двадцять шість за, рішення прийнято.
Переходимо до розгляду питань порядку денного четвертої позачергової сесії Світловодської міської ради. Сьогодні на порядок денний є єдине питання про початок реорганізації сільських селищних рад. Я розумію, що ми це питання намагалися провести на тій позачерговій сесії. Я розумію, що у нас ситуація така, у нас дуже критична. Я розумію, що зараз селищні громади у нас чекають виплати зарплати і розблокування фінансових питань. Окремо у нас по Власівці зависли дуже багато питань, люди просто чекають вирішення проблем побутового характеру і проведення ремонтних робіт. Я все це прекрасно розумію. Я думаю, що і депутатський корпус так само відчуває на собі ну, запит, запит від громади і відповідальність. Тому я, ну, ми, ми якнайшвидше намагалися внести це питання в порядок денний і проголосувати за нього. Я розумію, що, можливо, десь може щось не враховано бути, тому ми виклали його одразу після того, як ми приїхали з Кропивницького. Надали цю інформацію на офіційному сайті Світловодської міської ради. Вперше воно пройшло питання по розпорядженню, трохи пізніше пішло на сам проєкт. Ми полагалися це.